Доброго вечора! З вами W T F News. Новини, які показують більше, ніж правду. В Ц В К зареєстрували двадцять четвертого кандидата на пост президента України. Ним став Гнат Кромський, більш відомий як Топаз. Гнат вже розпочав свою передвиборчу кампанію з лозунгом «Я дам команду». Фанати харківського «Металіста» вирушили в концертний тур Україною. шостого квітня хлопці вже представили свій сингл «Путін хуйло» в Києві. На черзі Харків, Запоріжжя і Луцьк. Нагадаємо, трек «Путін хуйло» вже цілий тиждень тримається на верхівках світових чартів. Цю пісню вже переспівали такі світові зірки, як thirty Seconds to Mars, Prodigy і Павло Зібров. Після такого шаленого успіху вже розпочалася робота над альбомом «Політики-прикметники», в який попадуть такі треки, як «Медведєв дно», «Жириновський уєбан» і, звичайно ж, стара всім відома авторська пісня «Суддя Підарас». За продюсування альбому взявся сам Ігор Кондратюк. Що ж, побажаємо успіхів юним зіркам українського шоу-бізнесу у всіх їхніх починаннях, а також будемо вболівати за них на Євробаченні та церемонії вручення премії Греммі.